Інспектор електротранспорту у Житомирі команда юнаків перевіряє тролейбуси та трамваї міста. Хлопці вважають, що саме за екологічно чистим транспортом стоїть майбутнє.
Ми якби є фанатами електротранспорту. По-друге, це екологічно чистий транспорт, дешевий транспорт. За цим транспортом е, стоїть майбутнє.
Своєю акцією юнаки не мають наміру дискредитувати роботу Т Т У. Навпаки, розказують про його переваги. Управління знає про таку ініціативу і охоче дослухається до порад.
Негативні сторони ми показуємо, але ми їх не критикуємо. Тобто е, ми не маємо наміру спалюжити репутацію Т Т У, ми просто от показуємо людям, але плюсів у нас завжди більше у тролейбусах. Ми показуємо негативні сторони, і після цих негативних сторін у нас були випадки, що трамвайно-тролейбусне управління їх е, виправляло.
Прикладом для наслідування вважають Вінницю.
Я би Житомиру порекомендував би перейняти досвід Вінниці. Там у всіх трамваях та тролейбусах встановлені Wi-Fi. Це також буде якби, ну, такий невеликий стимул, тому що якби зараз соціальні мережі дуже розвинені, розпоши- поширені.
А ось реформам, зокрема електронному квитку, без тестування не довіряють.
Ідея дуже хороша, але протестувавши її, треба тестувати тільки на першому маршруті. Тому що іменно саме на першому маршруті самий великий пасажиропотік.
Тетяна Сироп'ятова, Едуард Парунакян у центрі подій С Т В.